Півроку триває робота зі спорудження нового стадіону для громади села Минай. Основні земельні роботи завершені. Робітники розпочали посів трави на другому тренувальному полі. Обладнане воно двадцятьма чотирма професійними форсунками для поливу. Аналогічним чином роблять і головне центральне поле. Його також готують до посіву, який проведуть наступного тижня. Вже з понеділка там почнуть зводити фундамент для бокових трибун. Загалом стадіон зможе вмістити понад півтори тисячі вболівальників.
На квітень місяць, на середину квітня місяця вони би мали бути готові. Ну, зважаючи вже на останні два-три роки, який клімат в Закарпатті, що, як автомобіліст показав, що була змога будувати цілу зиму, то я думаю, що будемо будувати цілу зиму і щоб, можливо, як пофіглювали, тут були люди, які фінансують цей проект, це пофіглювали, щоб, можливо, на чотирнадцяте квітня цей проект мав день народження. Але багато, але багато, але багато чинників, багато чинників, це залежить від, від погодних умов, від тих, тих ж людських факторів, тому що не, не всім подобається до вподоби навколишнім будинкам, що тут їздять, що їздять машини, пісок завозять, це техніка їздить будівельна.